Ми оце, короче, тут чуть-чуть лежимо та й думаємо. І прийшли до такого висновку, що нас, короче, обманюють. Немає ніякої історії той, що, блін, 400 років ще тому назад була. Немає. Тому що, пойміть, 400 років тому мечами рубалися, да? <laughs> Рубалися, короче, мечами там, ходили в доспехах, які важать понад 50 кілограм. Представте, як натягнуть оте желізо, як ти можеш бути в ньому подвижним. Именно так. І вообще, ну, я не знаю, і обманюють нас ті, хто нами управляє. Ну, це не именно наші власті. Над ними є ще ті, що їм вже роздають там, короче, оці всі інструкції по обману, короче. Тому що, ж кажу, 300 років назад ще ніхто не знав, що таке провод. Як зробили провод. От дивіться, в одне время, щоб зробити провод, треба було, я не знаю, спеціальне оборудовання, тоненький провод зробити, да? В одне время сразу зробили і провод, і, короче, телефони, і вообще провода по всьому, короче, і, ну, блін, ну, раціонально подумати, ну, нереально таке зробити. Ну, як таке зробити? Я ж кажу, навіть ті дома, що от старі дома, вони вже були, типа, як готові. Дивіться, ніхто не строє таких старих домів, як раніше, отакі вони й досі стоять там, воно, типа, як там архітектура, там, капець, капець якась там. А чого зараз такого не роблять? Тому що в людей немає таких технологій, щоб такого зробити, блін. <clears throat> І нам оце придумали історію, тому що є ті, які все знають. Ну, так само раніше було безпроводне, короче, электричество. І це Тесла доказав, коли він просто стояла станція його, короче, там на излучение, а за 3-4 кілометри він вставляв лампочку просто до землі, і все, лампочка горіла, короче, ну як. Просто цим, ну, хто нами управляє, невигодно, щоб ми оце все споживали безплатно. От ви можете це просто понять. Землю вам дали, Платіть. Даже за те, що ви заробляєте зарплату, ви з того платите. За вашу роботу, що ви робите, ви платите за це. Ну от, як так можна бути? За все ви платите, коротше, ну як? Це одна на людина одна на світі, на цій планеті істота, яка за все платить, за те, щоб жити і померти. <laughs> Як це так може бути? От. Я в шокі. От, ну, нас, коротше, оболванюють з самого дитинства, блін. Чуча вообще, я не знаю. Вона сказала, вона, коротше, в монастир собачий уйде, щоб не бачити оцієї фігні, оцієї брехні, оцієї аж. Я не знаю. <laughs> Да, Чуча? В собачий монастир відправимо тебе, малу. Капець, капець. За все платим. Скоро і за воздух будемо платити. Вийшов на вулицю. В тебе буде на руки якийсь датчик такий, счётчик. Ага, вийшов із хати, там, з квартири, все. Пішов отчёт. Скільки пробув, от там. Час на дворі. Скількись то, коротше, заплати. А зараз ведуть електронні гроші, електронні гаманці. От, ну, наличка вийде, коротше, з обігу. Придумають електронні оці гаманці, коротше, що ти зарплата ти цифрова, коротше, цифрові гроші будуть. Ти тільки щось не так зробив, опа, тобі ротик прикриють, заблокують всі рахунки. Ти в магазині не зможеш за наличку купити, скупитися, ніде нічого ти не зможеш. Зараз, щоб потрапити до врача, тобі треба, блін, записатися в десяток дебілів кончених отих, щоб там, не знаю, щоб пройти туди, <laughs> коротше, до врача, тобі ну, ти десь, коротше, не дай Бог, потрапив, там, ну, погано ти зробила, ти не потрапиш, бо тобі треба лічащий врач. От, в тебе нема лічащого врача, все, помирай, коротше. В тебе нема грошей заплатити, от сразу, тобі погано, в тебе нема грошей, іди помирай. Ну, представте, нас тупо зробили такими рабами і баранами галімими, коротше, я в шокі. Фу, оце з мене, коротше, оце я не знаю. Я прозрів оце, ну, я давно це знав, ну просто от накипіло просто. Як з нас, і от зараз. Багаті як були багаті, вони і будуть багаті. Вони що б не робили, вони будуть вбивати, вони будуть з вас іздіватися, вони так і будуть, коротше. Їм нічого за це не буде. Ніхто не буде не сидіти, нічого.
А от ти курку вкрав, чи там <laughs> щось іще зробив. Все, 10 год тюрми, блін. Той людину, двох дівчат збив, чи щось там іще там убив, короче. Нічого, короче. А тобі 10 год тюрми, короче. Так що думайте, просинайтесь. Або живіть рабами. Все.